двадцять сьомого грудня у прес-центрі відбулося засідання виконавчого комітету Житомирської міської ради. На порядок денний було винесено двадцять шість питань. Найголовнішим питанням стало обговорення і затвердження проекту міського бюджету на дві тисячі одинадцятий рік. Про фінансову сторону медалі доповідала виконуюча обов'язки директора департаменту бюджету та фінансів міської ради Ніна Лозинська.
Проектом, е, рі- е, проектом рішення складає шістсот п'ятдесят три і три десятих мільйона гривень. На утримання сто двадцять три бюджетних установ, в яких працює одинадцять тисяч шістсот працівників, у дві тисячі одинадцятому році планується виділити триста вісімдесят і вісім десятих мільйона гривень.
За словами пані Ніни, дотація вирівнювання з держбюджету запланована в сумі шістдесят вісім і три мільйони гривень. Також заплановано отримати власних доходів загального фонду міського бюджету триста шістдесят вісім мільйонів гривень. У свою чергу житомирський міський голова Володимир Дебой повідомив, що в Житомирі великі проблеми з деякими комунальними підприємствами. Це і трамвайно-тролейбусне управління, водоканал, Житомиртеплокомуненерго. І якщо місто не матиме перевиконання і не спрямує кошти на ці підприємства, то їх фінансово-економічний стан буде дуже складний.
Так як рівно у нас є таке підприємство «Теплокомуненерго» славетне, по якому буде ще багато питань, в якому приїхали представники Д К «Газ України». Ми з Миколою Петровичем перед цим провели робочу нараду, були шоковані рівнем безвідповідальності і некомпетентності фахівців, які там працюють.
Зосередив увагу мер міста і на тому, що представники влади не зовсім задоволені тим бюджетом, який є, тому шукатимуть джерела додаткового надходження коштів.
З першого січня будуть реєструватись в місті Житомирі, зокрема, таке підприємство, як і «Обербетон», ще додатково. Зокрема, досягнута домовленість про реєстрацію підприємства «Золотий каравай», який зареєстрований був в Дніпропетровську, а це, відповідно, різні е, платежі, які будуть активом нашого підприємства.
Тому, за словами мера міста, вже у першому кварталі дві тисячі одинадцятого року очікується збільшення надходжень від прибуткового податку з громадян, що передусім пов'язане з чотирикратним збільшенням мінімальної заробітної плати у дві тисячі одинадцятому році. Також пан Володимир зазначив, що у дві тисячі десятому році незадовільною була робота по ліквідації заборгованості підприємств із заробітної плати. Міська влада повинна уважно слідкувати за тим, щоб не видавалися дозволи на оренду землі, приміщень тим суб'єктам господарювання, які мають заборгованість із заробітної плати, зазначив мер міста.
Так що я просто хочу сказати, що якщо системно працювати, все буде нормально. А головне фінансове управління, чи як в даному випадку департамент фінансів, це сьогодні і моніторинг, і контроль, і планування. І я буду вас просити, щоб ми цим займалися ефективно.
Повідомив Володимир Дебой і про позитивні приклади ситуацію щодо погашення заборгованості по зарплаті на заводі нестандартного устаткування, який задля розвитку підприємства виплатив заробітну плату працівникам. Це є соціальний захист житомирян та наповнення бюджету. Так, проект бюджету був погоджений та внесений на затвердження чергової сесії міської ради.
По максимуму.
В селі Лучин Попільнянського району пройшла газифікація. Це останнє село в Попільнянському районі, де ще не було проведено блакитне паливо. Та саме цей район Житомирської області став першим, де всі села вже повністю газифіковано. Проводили газ до Лучина селяни практично самотужки за власний та спонсорський кошт. Для завершення робіт не вистачало триста тисяч гривень, які виділила Житомирська обласна державна адміністрація. Губернатор Сергій Рижук особисто приїхав поздоровити селян з цією подією.
сто п'ять хат вже безпосередньо прийшов не тільки до центру села, то реально прийшов газ. Я вітаю сельчан з цим таким святом трудовим. Вітаю з наступаючим Новим роком, з Різдвом Христовим.
Привітати гостей з області вийшло майже все село – старі та малі. В селі Лучин проживає всього двісті шістдесят людей. Та не всі з присутніх змогли дозволити собі провести до домівки газ. Задоволення не із дешевих.
Я не провожу газ. Я прийшла тільки дивитися.
А зараз вже ж надіємося, що буде газ, і буде все добре.
Соломою. Проводите ваш дім, так?
Проводимо, да.
На Новий рік у кожній хаті, хто підвів, а в нас вже всі попідводили, хто планував, у кожного буде запалений голубий вогник. Це буде подарунок для кожного жителя села.
Попільянщина, наш рідний краю, це криниць золотавих поля. Попільянщина, наш рідний краю, це людей трудових сторона.
За словами Сергія Рижука, Кабінетом міністрів додатково було виділено Житомирській області шість з половиною мільйонів гривень для продовження газифікації в дві тисячі одинадцятому році. двадцять п'ятого грудня в Житомирському клубі «Кафе Парадіс» відбувся ще один традиційний модний показ «Арт Гранд Шоу». Цього разу свято краси та стилю творили одразу три дизайнера. На початку шоу виступили початківці – дизайнерка Дар'я Легенда із вечірніми сукнями та дизайнер Тимофій Мудра із авторськими принтами на футболках.
Футболки, майки. Эксклюзивный медиафото партнер Геометрия.
Заключною частиною вечора став ексклюзивний показ корсетів від дизайнера-модельєра Лани. До речі, у Дар'ї та Тимофія цей показ у Житомирі був дебютним. Молоді творці моди поділилися своїми враженнями та планами на новий рік.
Планы таковы, что возвращаюсь домой, откуда я приехала, это Республика Беларусь, город Гомель, и там буду встречать со своими близкими.
На майбутнє я зараз готую нову колекцію. Е, Колекція буде в стилі такого ковбойському, українському. Е, Тобто там будуть пончо з українськими якимись візерунками. Е, Замість вишиванок з- українських там будуть е, сорочки з банданами, з українськими візерунками. Ну, тобто така буде щось нове.
Для дизайнера-модельєра Лани цей показ не перший, але свою кар'єру вона розпочала саме з Art Grand Show. Цього разу пані Лана представила не тільки відомі моделі, але й нові. На показі були як жіночі, так і чоловічі корсети. Сама дизайнерка розповіла, чому саме корсети вона обрала для своєї творчості.
Почему именно корсеты?
Ну, наверное, в первую очередь потому, что их очень мало. Платья, костюмы. Вот мне хочется чем-то удивлять. И все-таки корсет настолько древняя одежда, надо его возродить. И в таком виде, в современном виде, чтобы его опять все захотели одеть и почувствовали все его преимущества.
За словами організатора модного свята, яким традиційно виступив Олександр Потеруха, з кожним роком Art Grand Show стає все більш популярнішим та збирає все більше модників та модниць. Пан Олександр задоволений цьогорічним показом та вже будує плани на наступний рік.
А, В следующий раз будет дизайнера два, и один из них, это в феврале месяце, будет резидент а, Moscow Fashion Week Александр Санатан.
Варто зазначити, що дівчата-моделі, які приймали участь у показі столичних гостей, були із Житомирського модельного агентства. Сьогодні, двадцять дев'ятого грудня, відбулось друге пленарне засідання другої сесії міської ради. В залі був присутній голова Житомирської обласної державної адміністрації Сергій Рижук. Він виявив сподівання, що новий рік буде характеризуватися позитивними кроками, а то й успіхами у розбудові міста. Святкове вступне слово сказав і мер міста Володимир Дебой.
Вчора на депутатських слуханнях, які ми проводили більше чотирьох годин, ми підняли частково ті проблеми, які є перед містом Житомиром. І ми зрозуміли, що ми їх можемо вирішувати тільки спільно, за допомогою держави, за допомогою області і, безумовно, нашою власною серйозною роботою.
Перед розглядом проєктів рішень міський голова разом з головою облдержадміністрації відзначили грамотами та подарунками почесних громадян міста, людей, які, за словами Володимира Дебоя, зробили все те добре і прекрасне, будуючи та розвиваючи, що місто має на цей час. Після урочистостей депутати приступили до розгляду питань. Головним документом став бюджет на дві тисячі одинадцятий рік. Як доповідала виконуюча обов'язки директора департаменту бюджету та фінансів міської ради пані Лозинська, обсяг доходів в новому бюджеті склав шістсот п'ятдесят три з половиною мільйонів гривень, а видатків шістсот п'ятдесят три і три мільйона гривень. Обговорення бюджету затягнулось на годину. Багатьох депутатів не влаштовувало, за їхніми словами, недолуглість документу. А саме, відсутність соціально-економічного розвитку міста, відсутність бюджету розвитку і мізерність фінансування житлово-комунального господарства.
При тому, що, як зазначив депутат Микола Савенко, на діяльність міської ради виділяється аж двадцять один мільйон гривень. На що Володимир Дебой пообіцяв, що вже в березні на позачерговій сесії відбудеться розгляд питань по соціально-економічному розвитку та змін до бюджету. Його підтримав і Сергій Рижук, який підкреслив, що хоч головний документ міста і нікчемний, але місто має резерви і в силах не просто виконати, а й перевиконати бюджет. В результаті, внісши ряд змін та пропозицій від депутатів Кучика, Буряченка, Іваницького та Савенко, міська рада п'ятдесятью трьома голосами прийняла міський бюджет на дві тисячі одинадцятий рік.